Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про вогонь. І тема нашого заняття – вогонь – друг, вогонь – ворог.
З ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає у побуті, у роботі. Ще з давніх часів люди навчилися добувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків, допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для всіх людей на землі друг, надійний і корисний. Грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню дуже гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. До вогню ти близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже, дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш же в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчи правила пожежні, будьте дуже обережні, хай же знає дитина кожна, жартувать з вогнем не можна.
Діти, зараз ми будемо малювати вогонь. Нам потрібні фарби, пензлик, вода та аркуш паперу. Спочатку ми зберемо дрова. Малюємо трикутничком, збираємо дрова коричневою фарбою.
Потім беремо червоний колір і малюємо сам вогонь, його полум'я. Можна додати жовту фарбу, бо вогонь він має різні кольори. Навколо нашого вогнища намалюємо камінчики чорного кольору. Прикрасимо. Угорі треба написати обов'язково номер телефону пожежної частини, щоб не забувати.